Привіт! Мене звати Єлізар. Мені 11 років. Навчаюся у 18-му ліцеї. Відвідую шкільний вокальний гурток «Шкільні соловейки». Також я відвідую медіашколу Cool Media School, де я навчаюся акторської майстерності, сценічної мови та роботи на камеру. Мені це дуже подобається. Моє захоплення – грати в різні ігри. Я вмію кататися на лижах, на велосипеді, на роликах. Я люблю свою родину. Моя родина для мене саме найлучша, тому що мене мама народила, мій батько мене виховує, мій брат, я просто його люблю. Я би хотів стати актором, відеоблогером і письменником. Тому що нам задали в школі на українській мові зробити діалог зі своїм другом. Сподобалось, що я захотів стати письменником. Актором я ходжу в Cool Media School, і тут нас навчають акторської майстерності. І мені захотілося стати актором. Відеоблогером, та я вже відеоблогер, але дуже маленький. Я людина хороша, але деколи буваю і скромна, і така нехороша. Я би побажав, щоб моя родина завжди була здорова, і щоб коли я став дорослим, я собі ні в чому собі не відмовляв.